Він ще хлопчиком полюбляв слухати мелодійну українську мову, хоча його батько, відставний офіцер зі збіднілих дворян, спілкувався нею лише з селянами. Але саме він, Борис Грінченко, уродженець Східної України, став автором перших підручників з української мови і літератури, відстоював поширення української мови в школі та в установах і навіть уклав чотиритомний тлумачний словарь української мови. Етнограф, мовознавець, педагог, літературознавець, публіцист, громадсько-культурний діяч Борис Грінченко народився на хуторі Вільховий Яр на Харківщині. Нині це Сумська область. Навчився грамоті рано, перечитав все, що було в батьківській бібліотеці, а під впливом прочитаного почав писати вірші. У Харкові він не лише почав здобувати освіту, але й зблизився з народницькими гуртками, став вивчати і поширювати їх видання. За розповсюдження заборонених книг Грінченка незабаром арештували і ув'язнили на кілька місяців. Але знання з історії рідного краю, мови та культури Грінченко поглиблював і вдосконалював всюди. Успішно склавши іспити при Харківському університеті на звання народного вчителя, він якийсь час вчителював на Слобожанщині та Катеринославщині, а потім розпочав активну літературну діяльність. З-під пера Бориса Грінченка вийшли десятки оповідань, драми на історичні теми, перекладав твори Шиллера, Гьоте, Гейне, Гюго. Велику увагу приділяв видавничій справі. В умовах жорсткої заборони, коли не дозволялося видавати українські книжки, йому вдається їх випустити серйозним накладом. Грінченко збирає та записує почуті українські пісні, легенди, казки. Багато в чому йому допомагає дружина. З нею він познайомився у Змійові на вчительських курсах, і вона стала йому вірним другом і соратником у всіх справах. Надзвичайно дієвий Борис Грінченко займався кількома справами паралельно. Коли поїхав до Києва, то не тільки працював над словником, а й був активним у громадській діяльності. Далі став керувати організацією української преси і товариства «Просвіта». У результаті побачила світ тритомна праця з українського фольклору, словник української мови, робота над яким тривала не один рік. У чотирьох томах словаря української мови 68 тисяч українських слів з народної писемної мови від Котляревського і до початку ХХ століття. За цю грандіозну роботу Борис Грінченко був нагороджений премією Миколи Костомарова.